Володимир Антонович – український історик, археолог, етнограф, археограф, член-кореспондент Російської академії наук, професор Київського університету, співорганізатор Київської громади, член Київського товариства старожитностей і мистецтв. Першу історичну працю Антонович написав у 1863 році. Це була вступна розвідка о происхождении казачества до архива Юго-Западной России. 1870 року за дисертацію «Последние времена казачества на правом берегу Днепра по актам 1679-1716 годов» Антонович дістає титул магістра руської історії. Антонович був також одним із засновників товариства Нестора Літописця при університеті Святого Володимира, а в 1881 році очолив це товариство. Фактично він був першим серед українських істориків, який виступив з концепцією споконвічності української самобутності і навіть увів в науковий обіг термін «Україна-Русь».